Сьогодні сімнадцяте жовтня. Каріоптеріс навіть у мене згорів, гляньте. Але він дає нові гілочки. Куди? Вже майже середина жовтня, майже кінець. Скоро. Скоро вже кінець. Згоріло все. Ой, трояндочка, яка гарна цвіте. І ще одна вона набубнявіла. Ще буде цвісти. Седум, очіток оцей. Не подобається він мені. Щось я від нього більшого чекала. А воно щось таке не, незрозуміле. Хтось зрушив мою ляльку. Живучку так сюди не підсадила, зараз підсажу. Та все забуваю. Тут я водички наливаю. Триколор який гарний, гляньте. І ось молодилки мої. Це Блю Альпс росте. Це Санталіна. Це Гаура. Інжир вже скидає листя. Айва треба зібрати, але вона е, грушова, мені здається. То вона якась пожмакана. Стрижене дерево, бачите, все одно воно плодоносить. Ну, може, не так рясно.